12 вересня 2025 року. Обриваю я свій Джоан Джей. Ягода велика, ягоди багато. Сонце трохи сліпить. Ягоди багато. Нарвав я вже ось такі два лоточки. Це приблизно 8-8,5 кг. Та ягоди ще багато. І не лише Джоан Джея. Тому кажу вам ціну і йду обривати далі. А ціна на сьогодні при здачі на заморозку трошки піднялась і вже становить 100 гривень за кілограм. Всім дякую за перегляд, а я пішов обривати далі.